Альберт Морозов. Петруха. Оповідання. Читає автор. Присвячується моїй мамі. В залі очікування автовокзалу, серед порожніх рядів холодних пластикових крісел, закутаний по саму шию у куртку, сидів молодий чоловік. Втомленими очима він пильно спостерігав за електронним табло розкладу автобусів. У руках нервово смикав квиток і лише завмирав умить, коли жіночий нерозбірливий голос луною оголошував майже порожньому вокзалу, на яку платформу подається черговий рейсовий автобус. А коли двері зали очікування відчинялися, молодий чоловік прикидався сплячим та з-під капюшона уважно стежив за людиною, готуючись у разі чого відразу ж бігти. Молодого чоловіка звали Микита Олександрович Петруха. Маючи таке нетипове прізвище, до нього не могло не приклеїтися прізвисько на честь персонажа зі старого радянського фільму. Це доходило навіть до абсурду. Наприклад, перша дівчина дізналася, що його справжнє ім'я Микита лише через місяць їхніх палких підліткових стосунків. Однак Микиту прізвисько ніяк не турбувало, та навіть подобалося. І те, що прізвище стало для нього другим ім'ям, особливих проблем не створювало. Навіть діти в школі його не дражнили, бо через якийсь неймовірний збіг обставин у їхньому класі був ще хлопчик на ім'я Афоня, який весь удар взяв на себе. До нього чіплялася вся місцева сільська шантрапа. «Афоня, віддай рубль, ти мені рубль винен!» Микита заступався за нього і навіть бився, не розуміючи, як рідна мати могла приректи свого власного сина на таку долю, називаючи його Афанасій. Микита мимоволі згадав про свою матір. За всі ці роки він жодного разу її не відвідав. А тепер обставини змушують повернутися додому, але її там уже немає. Теплі спогади про дитинство повільно розчинялися в почутті провини. Микита ще сильніше закутався в свою теплу куртку, продовжуючи стежити за чоловіками, що заходили до залу очікування. Життя в великому місті має неписані правила, і одне з них – не грай на гроші з незнайомими людьми. На жаль, наш герой це правило проігнорував. Тож тепер йому доводиться тікати до рідного села через дуже неприємні обставини у вигляді серйозних людей, які хочуть повернути свої гроші. Азартні ігри Петруха не любив і ніколи в них не брав участь. Але доля привела його до одного закритого клубу, де грали в шахи. Маленький Микитка з самого дитинства любив цю гру та займався в шаховому гуртку. А на шкільній олімпіаді посів перше місце і навіть колись обіграв вчителя математики.
Щомісячний внесок у клубі був невеликим. Раз на місяць проводили турнір, і на преміальні гроші Петруха без зусиль оплачував квартиру, комунальні рахунки, їжу та навіть залишалися гроші на розваги. А потім Петрусі запропонували перейти у вищу лігу, де він швидко став легендою, і великі гроші потекли до нього рікою. Але згодом з'явилися вони та дуже наполегливо запропонували Петрусі злити гру місцевому чемпіону. Виявляється, що на шаховому тоталізаторі крутяться гроші серйозніші, ніж на боях без правил. Однак наш Петруха, мабуть, надто любив фільм «Кримінальне чтиво» і, повіривши у свої сили, зробив через підставну людину ставку на самого себе. І зараз він з рюкзаком, набитим грошима, їхав до рідного села, щоб, як говорять, перекантуватися. Петруха сидів у самому кінці автобуса та дивився у вікно на вогні міста, яке він залишав. Коли міський пейзаж змінився непримітними силуетами дерев, стало зовсім нудно. А коли водій вимкнув в салоні світло і дивитися зовсім не було на що, змучений кількома безсонними ночами, Петруха поринув у сон. «Хлопче, твоя зупинка! Хлопче! Штовхніть хтось його, зараз свою зупинку проспить!» Пролунав голос водія. Хтось смикнув за плече, Микита прокинувся. Протираючи заспані очі, він побачив за вікном порослу бур'яном зупинку з назвою свого села. Микита схопив рюкзак та, перестрибуючи через недбало розкидані в проході сумки, поспішно залишив автобус. Микита пам'ятав це місце. На цій автобусній зупинці він бачив маму востаннє. Вона міцно обіймала його і не відпускала, а він заспокоював її та обіцяв приїхати після першої ж сесії. Микита так і не дотримався обіцянки. Веселе студентське життя, яке раніше він бачив лише в голлівудських молодіжних комедіях, насправді виявилося не таким вже радісним та безтурботним. Щоб утриматися на стипендії, якої вистачало лише на буханець хліба та пачку найдешевших сосисок, треба було всю ніч сидіти над книжками. А коли стипендія витрачена, до нової ще 2 тижні, з болем у спині доводилося вставати на роботу, розвозити на велосипеді піцу. Ось так болото самостійного життя у великому місті поглинуло Микиту та не дозволило виконати обіцянку. Холодний морозний ранок давався взнаки. Микита розтер замерзлі руки і подивився на годинник. Незважаючи на те, що в селах світає рано, до світанку було ще далеко. Ситуацію погіршувала похмура погода. Місячне світло ледве пробивалося крізь хмари. І якщо шосе ще якось освітлювали ліхтарі, які працювали через один, то дорога, що вела до села, потопала в суцільній темряві. Чекати світанку не мало сенсу, і йому довелося йти.
Пересування ускладнював густий туман, і чим далі Микита відходив від шосе, тим важче було щось розгледіти попереду. Йому доводилося озиратися назад, щоб розуміти, як далеко він відійшов. Але коли шосе зникло з видимості, Микита змушений був визнати, що гадки немає, де він знаходиться. Попереду почувся звук мотора. Микита зупинився і вдивлявся вдалечінь. Крізь туман пробивалося ледь помітне світло фар. Світло ставало дедалі яскравішим. Коли воно почало сліпити очі, Микита, розмахуючи руками, вискочив на середину дороги. З туману виїхав трактор і зупинився просто перед ним. Відчинилися двері кабіни і пролунав грубий голос. Тобі що, жити набридло? Ледь тебе не збив до біса. На тракторі, пожартував Микита. Та в такому та тумані й на возі забити можна. Та я заблукав. Ти що, не місцевий? Місцевий, додому йду. Стільки років тут не був, ото повернувся. Ну, до кого, якщо не секрет? Син я Зінаїди Василівни. Не встиг Микита договорити, як водій вискочив із кабіни і загорлав. Петруха, це ти? Я! Вигукнув у відповідь Микита, намагаючись розгледіти обличчя в тумані. Здоров! Кинувся обіймати Микиту незнайомець. Афоня я, пам'ятаєш? Рубль винен. Афоня? Закричав Петруха, згадуючи друга дитинства. Стрибай у кабіну, довезу, ти ж зовсім не тією дорогою йдеш. Микита притиснув долоні до рота, гріючи руки подихом. У кабіні було холодно, але не настільки. Він це робив, щоб приховати незручне мовчання. Незважаючи на те, що вони не бачилися зі школи, говорити було ні про що. Оце туман, наче відьми напустили. Спробував почати розмову Афоня. Ну, а ти надовго до нас? Не знаю, побачимо. А ти трактористом працюєш? Ні, це в нас тут міські по бездоріжжю перегони влаштовують. А коли в багнюці застрягають, я їх смикаю. Платять добре, мені вистачає. То що в тебе сталося? Ти ж навіть на похорон не приїхав, а тут раптом з'явився. А вона ж останні роки зовсім сумувала. Тільки тобою марила, ходила на станцію тебе зустрічати, щодня чекала, а потім і зовсім злягла. Ой, ну ти що? Та ну годі, що розридався, як дівка? Ну не приїхав, то, мабуть, вагомі причини були. Ну годі, Петруха, годі, а то й мені соромно, що нагадав.
Більше друг дитинства з розпитуваннями не чіплявся. Вони б і їхали всю дорогу мовчки, але Афоня раптом зупинив машину. Він заглушив мотор і почав уважно вивчати ледь помітний краєвид за вікном. «Що трапилося?» – запитав Микита. «Та щось не можу зрозуміти, де ми. Я не був тут 10 років, але як ти, Афоню, міг заблукати? Та сам не розумію, Петрухо, туман, бачиш який?» «У голові в тебе туман», – пробурмотів Микита. «Поїхали далі, може, когось зустрінемо». Афоня повернув ключ, але машина ніяк не відреагувала. Він повторив спробу й знову без результату. Вийшов з кабіни та з виглядом практиканта-гінеколога, якому вперше довірили пацієнтку, несміливо зазирнув під капот. «Афоню, що там?» «Уявлення не маю, у мене це вперше». «Може, з штовхача заведеться?» – запропонував Микита перше, що спало на думку. «Петрухо, ти хочеш штовхнути трактор? Ну, спробуй, із задоволенням на це подивлюся». «Та я так спитав, мало що», – виправдався Микита. «Слухай, Петрухо, ну по ідеї село має бути десь поруч. Ти йди по допомогу, а я тут почекаю, може хто буде їхати». Микита йшов довго, сили покидали його, і він опустився прямо на холодну землю. «Треба відпочити, треба відпочити», – розмовляв він сам із собою. Наче промінь надії вдалині раптово з'явився ледь помітний жіночий силует. Микита покликав жінку, але вона кинулась від нього навтьоки. «Допоможіть, я заблукав!» – закричав він, поспішивши наздогнати дивну жінку. Вона звернула з дороги і побігла полем. Як би сильно Микита не хотів її наздогнати, вона весь час була на відстані витягнутої руки. «Та почекайте ж ви, мені потрібна допомога!» Він спробував схопити її за плече, але жінка раптово зупинилася. Микита миттєво відсмикнув руку. Ніколи в своєму житті він не відчував такого страху. Перед ним стояла мама. Вона була в тій самій сукні, в якій проводжала його 10 років тому. Микита хотів щось сказати, але груди наче придавили кам'яною брилою. Він задихався. Вона підійшла до сина і ніжно обійняла. З великими труднощами він вимовив з себе слова: «Мамо, пробач». Вона посміхнулася і пішла в туман. Микита відступив назад, але оступився і впав через насип землі. Він побачив перед собою дерев'яний хрест. На ньому було написано ім'я Петруха Зінаїда Васильівна.
Хлопче, твоя зупинка. Хлопче. Штовхніть хтось його, зараз свою зупинку проспить. Хтось смикнув за плече. Микита здригнувся і розплющив очі. Перебуваючи ще в прикордонному стані між сном та неспанням, він не одразу зрозумів, де знаходиться. Подивився навколо. Це був автобус. Повернув голову до вікна і побачив порослу бур'яном зупинку з назвою свого села.